Середа, 16 жовтня, в ефірі новини на 11-му. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. Росіяни наступають у Запорізькій області. Як, попри переважаючі сили ворога, наші бійці примудряються їх стримувати.
Чуєте? Невідомо чий, але дуже-дуже поряд.
Злетіли ціни на нафту та що з пальним? Чи прогнозують експерти суттєве здорожчання бензину до кінця року?
Та вже можна пересідати. Гривень 65-70 вже важко буде їздити.
Екологічне лихо в Магдалинівському районі на каналі Дніпро-Донбас. Масовий мор риби. Що стало причиною, які можуть бути наслідки?
Соми поспливали, щуки, все, лящ, окуні.
Вночі в небі над Дніпропетровщиною ППО збила 12 російських шахедів. Дроном камікадзе окупанти вдарили по Нікопольщині, поцілили по Покровській громаді. Вчора через ворожий обстріл району постраждала вагітна жінка та 4-річний хлопчик. Обстріляли машину правоохоронців у Марганецькій громаді. Під ворожий вогонь потрапив автомобіль вибухотехніків. По території окупанти гатили протягом 2 годин. Цілили з артилерії та дронів саме туди, де були сапери. З поліцейських ніхто не постраждав, а от машина вигоріла вщент. Протягом ночі росіяни запустили по Україні 136 ударних дронів. Під час атаки окупанти завдали удару по одному з промислових об'єктів на Тернопільщині. В результаті виникла масштабна пожежа, обійшлося без постраждалих. Загалом зі 136 шахедів ППО збила 51, ще 60 локаційно втрачені. На Київщині внаслідок падіння уламків ворожого безпілотника загорівся приватний житловий будинок. Будівля частково зруйнована. Рятувальники оперативно загасили пожежу. Росіяни наступають у Запорізькій області, атакують малими групами. Наша знімальна група повернулася із Запорізького напрямку. Як, попри переважаючі сили ворога, наші бійці примудряються їх стримувати. І що зробили військові інженери 108-ї бригади ТРО, щоб зупиняти штурми окупантів? Подивіться.
Так, виставляємо приціл, дальність. Стоп, у нас точність. Вся точність залежить від булечок. Так, вліво. Виставляємо кутомір. Лівіше, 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 лівіше. Стоп. Право. Ще.
Плюс.
Запорізька область, позиція артилеристів 108-ї бригади ТРО.
А оце подаруночки наші смаколики, які ми щодня відправляємо для
Калібр.
калібр сотий.
Заряджаємо постріл.
Це скорочений мануал відправки окупантів курсом руського корабля.
Старе не завжди значить неефективно. У цій машині більше 70 років, але продовжує воювати за Збройні Сили України і влучати по окупантах. Цей екіпаж 5 людей. Вони відстрілюються і швидко зникають, оскільки колісна база – звичайна вантажівка.
Стара зенітна пушка знищувала повітряні цілі. Інженери і бійці 108-ї бригади ТРО дали зброї друге життя і знайшли нове, більш ефективне призначення.
Вражаємо наземні цілі, захисні споруди, броньовану техніку, фугас, осколочно-фугасні. Достатньо гучно. Прийшла коректировка, швидко відпрацювали, попали і уїхали.
Гармата видає 15-20 пострілів на хвилину. Маневрена і швидко пересувається, бо розміщена на шасі всюдихідної вантажівки з відповідним маскуванням. До речі, днями цей екіпаж 108-ї бригади вразив російську самохідну гаубицю, яка не давала спокою нашій піхоті. Мобільних гармат на колесах Збройним силам України потрібно іще більше, бо росіяни активізувались на запорізькому напрямку.
Стало більше. І більше обстрілів, і більше гармат. Є відчуття, що готуються наступи, готуються штурми, тому що є зосередження зусиль по конкретним ділянкам фронту. Ми розуміємо, звідки прилітає, по кому працювати треба. Буквально там дня 3-4 тому спалили один міномет, десь тиждень тому відпрацювали по одній мсті.
Ворог збільшив свою присутність і у небі. Детектори виявляють купу різноманітних дронів на різній висоті і відстані.
Ми зараз бачимо, що ось дві FPV-шки або FPV-шка і бомбер, і тут крило. Да, коли такий сигнал, краще сховатися або ввімкнути РЕБ.
А як невідомий дрон зненацька наближається, ми переконались прямо під час запису інтерв'ю.
Ну, а крило, я так розумію, пішло Не тільки ребісти, ну, скажімо, професіонали працюють з аналізаторами. Я знаю, що вже багато в піхоті. Тобто люди розуміють, що це виживання. Тому що, ну, якщо ти бачиш крило в районі там кілометра двох, вже треба ну,
Чуєте? Невідомо чий, але дуже-дуже поряд.
На щастя, це були маневри дронарів 108-ї бригади, які перевірили нашу реакцію.
Начебто зник. Начебто пронесло.
ППО має нищити російську авіацію, що закидує кабами позиції ЗСУ. Артилеристи ж – ворожі міномети, САУ і арту, які атакують нашу піхоту. І з цим у 108-й бригаді ТРО, яка створена переважно з жителів Дніпропетровщини, до сьогодні справляються.
Запрошуємо до нас, до наших лав.
До нашого дружнього колективу.
Да, класна робота.
Робота на свіжому повітрі, гарячий чай постійно. Визволяємо Україну нашу.
І холодні.
Да, холодні пакетів хватає для них, та й без пакета обійдуться, як удобрення підуть. Ну, а так, запрошуємо.
На момент підготовки сюжету стало відомо, що сили оборони за добу відбили щонайменше 4 атаки російських окупаційних військ на Оріхівському напрямку. Євген Коптєв, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
Тисячі мертвих рибин заполонили канал Дніпро-Донбас. Жителі Гупалівки в Магдалинівському районі скаржаться на масовий мор у водоймі, яка несе питну воду. Звинувачують управління каналу в непрофесійності, а от в екологів інша версія. Через що загинула риба, хто за це відповідатиме і головне, які можуть бути наслідки. Наш Владислав Авдієнко розбирався у ситуації.
Не річка, а море з мертвої риби. Екологічне лихо в Магдалинівському районі. Днями на каналі Дніпро-Донбас розпочався масовий мор.
Ето щука. Тут лежить її тонами.
Дмитро Григорович – досвідчений рибалка. Показує, до берега прибило сотні мертвих лускатих.
Соми поспливали, щуки, все, лящ, окуні. Коротше, ось який судак. Це йому, щоб рости, год 7, не менше.
Чоловік стверджує, риба загинула через раптове увімкнення насосів каналу.
Вода була грязна і зелена. І включили насос, підняли тут весь мул, кислороду не стало, вона наверх спливла.
А от місцевий депутат Богдан Макеїчев каже, навпаки, прокачувати воду треба було якомога частіше, тоді б не було і мулу.
Літній період не качався, була жара, вода Произошел застой води. Якщо б частіше качали, такого не було. Раніше, як регулярно його качали, то такого не було, наоборот. Вода завжди була чистою.
Іхтіолог Олег Христов не відкидає, мор дійсно міг статись через змулювання від прокачки.
Вона задихається, у нее зябри забиваються цими частками. От. Але цей фактор не є пріоритетним.
Інша версія – рибу могли вбити браконьєри варварським застосуванням заборонених електровудок.
Воду опускається, включається вона, і воді йде ток. І це на рибу діє паралізуюче, вона засинає. Але в нас, як завжди, це вже ж треба ручку до максимуму взяти, щоб усе виграти і виловити.
Каже, на це вказує раптовість і локалізація загибелі.
Ця загибель отакими точково локалітетами. Тобто, де цими пристроями робили і саме вихідні дні.
Є й сліди на березі.
Це, мабуть, хто-то вилавлював, ще вона жива була, витягували, де більшу забирали, а це осталося.
Експерт додає, встановити точні причини загибелі можна лише гарячим слідом. Натомість місцева влада тільки готує звернення до служб.
Акти, готує документи для того, щоб звернутися в екологічну інспекцію, а також в інспекцію водних ресурсів.
Телефоном в управлінні каналу Дніпро-Донбас пояснили, риба дійсно могла загинути через прокачку, але проблеми в цьому не вбачають. Ну, у вас раніше були такі інциденти, коли ви задіювали насоси?
Конечно, это всегда единичные случаи есть.
Тобто ви вважаєте, що там нормальна кількість риби загинула, що це типу в рамках норми?
Конечно, я думаю, да, потому что, ну, кое-де хлопці бачили трошки зовсім.
Додають, інцидент розслідують.
Виїжджає з представниками поліції, це представник їздить.
Іхтіолог Олег Христов заспокоює, мор на певній ділянці каналу на загальній екосистемі не позначиться, хоча для відновлення підводної фауни й знадобиться деякий час.
Планктон кілька місяців до півроку, а риби, ну, вони з іншої території прийдуть, потім покоління, ну, теж кілька років, 2, може 3 роки пройде і все.
Нині ж найголовніша проблема – це розкладання мертвих рибин.
Магістральний канал Дніпро-Донбас – це питне водопостачання на території Дніпропетровської і Харківської області, в тому числі і Харків. Вимоги до якості води достатньо високі.
То хто тепер мусить прибрати рибу? Від чого саме вона загинула і чи використовують зараз канал Дніпро-Донбас для питних потреб? Ми направили інформаційні запити до Держекоінспекції Придніпровського округу та управління каналу Дніпро-Донбас. На відповідь очікуємо. Владислав Авдієнко, Євген Шпак, новини 11 каналу.
Допомагали військовозобов'язаним ухилятися від мобілізації. У Дніпрі затримали керівника одного з відділів ТЦК. Фігурант разом зі спільником організували схему фіктивних довідок військово-лікарської комісії та видавали чоловікам тимчасове посвідчення із відміткою про непридатність до військової служби. Під час обшуків у злочинців вилучили 33 тисячі доларів та відповідну документацію. Шахраям повідомили про підозру, обом загрожує до 9 років позбавлення волі. Чи справді ціни на бензин та газ в Україні можуть злетіти вгору? Після того, як президент підписав указ про підняття акцизу, водії тільки і непокояться про вартість палива. Адже і нині воно обходиться недешево. Чи прогнозують експерти суттєве здорожчання до кінця року, що саме впливає на ціноутворення та що кажуть водії? Дивіться далі.
Чи справді ціни на бензин та газ злітатимуть з шаленою швидкістю? У вересні президент підписав закон про підвищення акцизу на пальне. Передбачається щорічне поетапне збільшення, поки ціни не досягнуть мінімального рівня, що відповідає законам ЄС. Більшість українців очікували суттєвого зростання вже у перші місяці після прийняття закону. Та, за словами директора консалтингової компанії А95, суттєвих змін на ринку поки немає.
Навіть попри очікування у вересні внаслідок підвищення акцизів, все одно не побачили ми аніяких змін ані на бензин, ані на дизпальне. Є дійсно зростання на скраплений газ.
Власне, пояснення підняття ціни на скраплений газ за високий податок. Тільки за серпень та вересень ціна за літр зросла на 4,5 гривні. Хоч і не суттєве, та нинішнє підвищення цін пов'язане зі злетом цін на нафту.
Якщо на початку вересня ми мали ціну нижче $70 за барель, то минулого тижня ми вже мали пару днів, де ціна завалилася вже за 80. Тобто вона зросла на 15% буквально за декілька днів.
Утім, дану напругу з цінами експерти пов'язують із загостренням ситуації на Близькому Сході. Правда, напруга спала, тож і на ринку спокійно.
Якщо така ціна там $80 за барель та протримається пару тижнів ще, ну тоді не виключаю, що може щось зрости. Але в це мало хто вірить. Насправді сьогодні всі у світі кажуть про те, що ціна на нафту має впасти, бо нафти багато, споживання не таке велике.
Водії ж у Дніпрі говорять, зараз хоч і не захмарна ціна, все одно дорого. Яка ціна буде для вас взагалі ось така, що знаєте, що задумаєтесь, що пересядете на маршрутку?
Та вже можна пересідати. Гривень 65-70 вже важко буде їздити.
70 уже тяжело будет ездить.
95-м, ну, приблизно 5 тисяч. Ну, напевно, тисяч 15-20.
<laughs> Я скажу краще на маршрутці.
За даними аналітиків та глобального прогнозу, ціни на нафту взагалі мають впасти через надлишок запасів. Утім, на ринок можуть впливати локальні конфлікти. Щодо підвищення ціни на паливо в Україні, завдяки тим же запасам бензину та дизелю зі старим акцизом підвищення не буде різким. Марко Ручка, Олександр Довгань, новини 11 каналу.
Розбирають зруйновані поверхи та замінюють покрівлю на вцілілій частині. У Дніпрі тривають демонтажні роботи у будинку на Привокзальній площі, в який влучила ворожа ракета. Там вже завершують заміну даху над квартирами у вцілілих під'їздах. Демонтаж у зруйнованій частині будинку планують закінчити до кінця жовтня.
Після демонтажу буде влаштоване тимчасове накриття цих під'їздів, і після цього будемо очікувати на проект вже реконструкції цих під'їздів. Що стосується найбільш зруйнованої частини будинку, то люди отримали компенсацію на тимчасову оренду житла на той час, поки будуть відбуватися як демонтажні роботи, так і роботи з реконструкції.
Відновлюють їдальні та укриття. У 5 навчальних закладах Кам'янського тривають ремонтні роботи. На початку року їх завершили у першому корпусі 20-ї школи, а зараз розпочали ремонт у другому. Роботи тривають у двох найбільших школах міста – 3-й та 30-й. Хід виконання перевірив мер Кам'янського Андрій Білоусов.
В цьому році також за рахунок міського бюджету ми провели ремонт їдальні в нашій 21-й школі, і в третій школі ще за рахунок фундації Олени Зеленської проводиться ремонт укриття, що дозволить учням третьої школи навчатись повністю в одну зміну. До того ж, за рахунок фундації Олени Зеленської ще проводяться ремонти укриттів в 17 та 38 школ. Хочу подякувати першу леді України Олені Зеленській за допомогу нашому місту у цих нагальних питаннях.
Телефонують від імені голови Дніпро ОВА та просять перерахувати кошти. На Дніпропетровщині активізувалися шахраї. Зловмисники телефонують підприємцям, найчастіше просять грошей на допомогу війську. Очільник ОВА Сергій Лисак закликає, якщо отримали такий дзвінок, повідомляйте правоохоронцям. І на сам кінець про погоду. У четвер синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 9 градусів, вночі плюс 7. Атмосферний тиск 757 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш YouTube, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.